Для того, щоб створити QR-код, ми заходимо на сайт QR Code Monkey, попередньо підготувавши лінк, який ми хочемо вписати в QR-код. Я, наприклад, хочу надрукувати QR-код інстаграму мого бренду. Я його скопіювала. І ось тут я його вставляю. Ось тут можна вибрати кольори, які я хочу залити. Да? Це може бути кольоровий градієнт, наприклад, якось тут, або в одному в чорному кольорі, наприклад. І натискаю Create QR Code. Ось тут рекомендую зберегти як в PNG, так і в форматі PDF, для того, щоб у вас були різні формати. Тому, будь ласка, не уходьте з цієї сторіночки, як тільки завантажиться код, от він нам одразу і показався, то натискаємо хрестик і натискаємо PDF. Ось тут пише, що код генерується. Будь ласка, не оновлюйте вікно, тому я нічого не чіпаю, просто чекаю. І у мене, знову ж таки, показало, що файл завантажився. Що ми робимо далі? Далі ми переходимо на сайт fastprint.ua. І ось тут є вибір, багато чого можна надрукувати. Нам потрібні наклейки, переходимо на наклейки, опускаємось трішки нижче. І ось тут у нас є формати наклейки прямокутні, круглі, квадратні. Нам потрібні квадратні. Вимірюємо, який розмір, і обираємо ось тут. Наприклад, мені потрібен 3 на 3, і ось тут є вибір, на чому ми будемо друкувати. Я зазвичай друкую на плівці, або на глянцевій, або на прозорій. В принципі, якщо ми друкуємо QR-код стандартний, то біла глянцева нам плівка підходить. Ось, і далі натискаю 210 гривень на післязавтра. Ну, звісно, що якщо вам треба більше штук, то коригуєте це ось тут. Стандартно покажу, що ми робимо далі. У нас є тут по шаблону конструктор є з готовим макетом або послуги дизайнера. Я дуже рекомендую по шаблону зробити це. Просто додамо QR-код, і в нас буде готовий шаблон. Можна готовий макет натиснути, але це, в принципі, плюс-мінус одне і те саме. Ось тут воно нас перекидає на більш такий розрахунок детальний. І ось тут ми обираємо, можемо вибрати, до речі, зі скругленими кутами, якщо у нас такі є, і обрати, які фігурки ми хочемо. У нас прямокутні, поки що у нас тут нашого розміру немає квадратного, але є кількість штук, плівка і там приблизно розмір, який ми хочемо. Натискаємо «Створити наклейку».
Ось і далі тут в параметрах можна обрати будь-які варіанти. Якщо нам раптом треба 25 мм на 25, то ми тут можемо це коригувати. Вибираємо кути. <clears throat> Плівка біла матова, все вірно, зберегти та продовжити. Що ми робимо далі? Ми додаємо зображення. Натискаємо з комп'ютера. І ось тут вибираємо наш PNG файлик. Так, не менше 50 кБ має бути файл. Давайте попробуємо додати PDF. Так, супер. І ось таким чином ми можемо плюсиком, мінусом редагувати, наскільки буде великий наш QR-код. Мені подобається ось такого розміру, бо якщо отут, то у нас дуже близько краї до скруглення, щоб і раптом їх не обрізало, я би обирала ось такий варіант. Можна посунути це вліво, вправо, тут куча стрілочок є, але воно стандартно ставить по центру, тому мені підходить, я натискаю «Зберегти». Ось таким чином буде виглядати наша наклейка. Я натискаю «Замовити», 203 гривні і оформити замовлення, якщо це єдина наклейка, яка мені потрібна. Ось тут вводите свої дані, натискаєте «Замовити» і, в принципі, воно у вас перекидує на оплату, ви можете оплатити онлайн. Ось тут раджу, да, новою поштою брати, якщо ви не хочете самовивозом займатися, то можна буде забрати на новій пошті. Ну, стандартно оформлюєте замовлення. В принципі, це все.